Вітаю! Сьогодні ми розберемося в темі, яка може дещо змінити погляд на особисті фінанси. Мова піде про альтернативу звичним банкам, де в центрі уваги стоять не прибутки, а саме люди та їхня спільнота.
Мабуть, багатьом знайоме це відчуття, правда? Коли здається, що банк більше переймається власними заробітками, аніж потребами клієнтів. Так от, існує й інший шлях. Фінансова модель, в основі якої лежить зовсім інша ідея – ідея спільноти і взаємної підтримки.
То що ж це за така альтернатива? Давайте розкладемо все по поличках і з'ясуємо, що ж таке кредитна спілка і, як то кажуть, з чим її їдять.
Ну, на перший погляд може здатися, що це звичайнісінький банк. Але насправді за цією вивіскою ховається абсолютно інша філософія. Вся суть у її структурі та меті, які, знаєте, кардинально відрізняються від усього, до чого ми звикли.
І ось він, ключовий момент. Кредитні спілки – це не про те, щоб заробити гроші для якихось далеких акціонерів. Зовсім ні. Ідея в тому, щоб гроші працювали на користь самої спільноти, тобто її ж членів. Можна сказати, це такі собі фінанси з людським обличчям. І це, до речі, зовсім не нова ідея. Ця модель перевірена часом ще як. Все почалося в Європі ще всередині 19 століття, а в Україні ця історія налічує вже понад 100 років. Це ж про щось говорить, правда? Про те, що модель життєздатна і актуальна навіть сьогодні.
А тепер давайте влаштуємо таку собі битву титанів – банки проти кредитних спілок. У чому ж полягають ті самі реальні переваги, про які так багато говорять? Подивимось. Просто подивіться на цей контраст. З одного боку, орієнтація на максимальний прибуток, що, звісно, веде до вищих відсотків за кредитами. А з іншого – неприбутковий статус, який дозволяє пропонувати значно кращі умови для своїх же членів. Усе це прямий наслідок фундаментальної різниці в їхній місії.
Звучить досить привабливо, еге ж? Гаразд. А як тоді стати частиною такої спільноти? Давайте розберемося, що для цього потрібно.
І ось тут, знаєте, криється вся магія слова «спілка». Тут людина не просто клієнт, вона співвласник. Членство будується на реальному живому зв'язку з громадою. І це, по суті, гарантує, що інтереси спілки завжди будуть збігатися з інтересами її членів. Все логічно. Гаразд. Уявімо, що хтось став членом спілки. Що далі? Які фінансові інструменти тепер опиняються в його розпорядженні? Тут все досить просто і зрозуміло. Кредити на умовах, які часто вигідніші, ніж у ломбардах, плюс можливість зберігати гроші і отримувати дохід. Але Є один дуже, дуже важливий нюанс, який стосується грошей і який треба обов'язково розуміти.
Увага! Це справді надзвичайно важливо. Депозит – це кошти, які спілка просто зобов'язана повернути. А от пайовий внесок – це частка у власності. А власник, як відомо, розділяє не тільки прибутки, але й можливі ризики. І це ключова різниця для фінансової безпеки.
Розуміючи все це, виникає логічне питання: а як знайти надійну кредитну спілку, якій можна довіряти? Ось для цього існує практичний чек-лист.
Давайте швиденько пробіжимося по цих пунктах. Отже, найперше, перевіряємо реєстрацію та ліцензії, особливо якщо цікавлять депозити. Далі, не лінуємось і шукаємо фінансову звітність. Прозорість – це завжди добра ознака. Також варто звернути увагу на досвід, репутацію та чи є спілка членом якоїсь асоціації. І такий собі червоний прапорець. Якщо обіцяють золоті гори тільки за депозитами, варто бути обережними. Ці шість простих кроків – це, по суті, надійна страховка при виборі.
Так що ж у підсумку, звичний банк чи кредитна спілка? Це питання не лише про гроші, а й про цінності. Це вибір між системою, яка орієнтована на прибуток, і моделлю, в центрі якої стоїть спільнота. І, можливо, саме такий вибір – це крок до більш свідомого та справедливого ставлення до власних фінансів.